Ворожий штурм біля Малої Токмачки в Запорізькій області виявився вкрай невдалим і закінчився для окупантів повним провалом. Противник задіяв одразу 6 одиниць бронетехніки, серед яких було два танки Т-72, а також дві БМП-1 і дві БМП-3. Всі ці машини мали завдання прорватися вперед та забезпечити висування піхоти, однак план ворога розсипався на очах. Жодна з броньованих цілей не виконала поставленої задачі. Наші підрозділи завдали точних ударів. Техніка або була знищена, або зазнала серйозних пошкоджень і втратила боєздатність. Ворожа піхота, яка спішилася та намагалася діяти пішим порядком, потрапила під вогонь і, зазнавши втрат, відступила в бік власних позицій. Таким чином, штурм фактично захлинувся ще до того, як окупанти змогли розгорнути його на повну силу. Наші воїни діяли злагоджено й ефективно, одночасно відпрацьовуючи як по бронетехніці, так і по живій силі противника. Знищення декількох цілей буквально деморалізувало атакуючу групу. Спроба наступу втратила сенс і перетворилася на хаотичний відступ. Але водночас постає цікаве й закономірне питання: де ж щільне мінування місцевості з нашого боку? Адже ця ділянка фронту вже тривалий час лишається відносно статичною, і часу для облаштування оборонних рубежів було більш ніж достатньо. З огляду на досвід минулих років логічно було б очікувати, що всі можливі підходи, дороги й напрямки прориву ворога вже мали б бути засіяні протитанковими мінами, як це відбувалося у 2023 році, коли саме наші сили проводили тут активні наступальні дії та широко використовували інженерні загородження. На відео, ймовірно, можна побачити момент, коли одна з російських машин підривається на міні. Проте однозначно підтвердити цей факт важко. Вибух виглядає неоднозначно і не виключено, що мова йде про пряме влучання протитанкового засобу. В будь-якому випадку результат однаковий. Техніка ворога втрачена, а сам штурм провалився ще на підходах.